Два в одному. Розгрузка плитоноска СВІСАРМІ з металевим шнуром, тросом, швидким скидом. Я думаю, ви знаєте, що таке швидкий скид. Підсумки різного типу, додаткові кармани, додаткові наліпочки відділення і так далі. Підсумок під один магазин. Напевно, на один. А втім, що всунете, так і буде. Два магазини. Два, два магазини. Додатковий підсумок на спині. Петлі MOLLE. Широка резинка для регулювання. Підійде як на мене, так і на якогось дуже широкого котика. Ого! Зсередини сітка для того, щоб не парило і було зручно. Плити стандарт. Закріплені надійно. З цієї сторони все те саме. Гарні укріплені плечка, металевий трос швидкого скиду, евакуаційна петля, колір койот. Краса.